Обзор готелю Фердинанд в місті Loket, Чехія. Дуже прикольне місце. Якщо захочете сюди приїхати, обов'язково приїдьте, тому що це маленьке містечко, в якому варто побувати. Готель Фердинанд. Я зараз покажу вам обзор кімнати. Ось така вхідна зона. Тут є шкафчик, можете положити свої речі. Так, потім є туалет. Зараз розсвітимо. Так, ну ми вже виїжджаємо, тому у нас вже все це. Були тут шампуньки, мила і все. Дуже якісні, прикольні. Так, ось так. Далі проходимо. Двохпокоєва така кімната, два ліжка. Ось так вона виглядає. Все, в принципі, все. Ліжка дуже класні, комфортні. Навіть телевізор, яким ми не користувалися. Два стульчика, водичка ще була. Ліжка дуже класні, м'якенькі. З 7 ранку сніданки безкоштовні включені. Є тут пивовар, до речі, в цьому готелі. Дуже прикольний, варять своє пиво і дуже смачне. І деякі закуски, наприклад, із поросятка. Вони мають свою ферму, дуже смачні, і зі свого м'яска. В общем, класний готель, рекомендую, навіть якщо не поселитесь тут, обов'язково зайдіть в ресторан, відвідайте пиво і якісь спитайте фірмені страви їхні. Тому <laughs> всім бажаю гарного відпочинку, обов'язково сюди приїжджайте, тому що це дивовижне місце, дивовижні вулички, по яким можна походити і насолодитися. Всім па-па!